Несколько дней уже по нам вдруг резко полетели новые модели беспилотников, да, пройдя достаточно серьезную модификацию. Бобры — это, значит, беспилотники, кстати, которые еще Порошенко когда-то рекламировал, вдруг резко появились блоки Старлинка, значит, начали работать с тепловизорами. Значит, люты, которые полетели на территорию нашей страны, это дальнобойность увеличилась, там боевая часть, там снизилось радиолокационное отражение. И здесь, конечно, хочется вспомнить, что немцы давно уже плотно начинают заходить в военно-промышленный комплекс на Украины, вкладывая туда деньги и вообще растаскивая вот эту вот риторику, связанную с войной. Кстати, на украинских каналах сейчас идет активное обсуждение, что этот массированный удар крылатыми ракетами, который был по Донецку, вот чисто варварская история, ударить по рынку с людьми и всем остальным, понимая, что это такая провокация, которую на Западе не увидит, но нас она очень серьезно начинает качать. Там многие говорят, а может быть там и Шторм Шэдоу уже летели, мы еще по обломкам пока не определили. Вот, но...
Ну, Шторм Shadow давно летит.
Ой, не Шторм Шэдоу, а Таурусы, немецкие Таурусы, да.
Таурус. Нет, про Таурус не слышал, бессмысленно. Ну, реально говоря, для таких целей использовать Таурус на такие дистанции бессмысленно.
Ну, мы понимаем, что Таурус, он затачивается под Крымский мост с учетом его боевой части, маневрирования и возможности пробития полотна и ударить по перекрытию.
Ну, конечно.
Но нарратив, который мы сейчас видим,
Не, ну как только Таурусы появятся, мы, я считаю, будем обязаны нанести удар по Германии. Не надо никаких иллюзий, чтобы не было. К этому вообще все идет. Они же все призывают к войне с Россией.
да.
Что Писториус, что Вадефуль, они все хотят Глоришен Крайк. Они все хотят доблестной войны. Ну, что делать?
Знаете, проблема еще заключается в том, что они играют в длинную и реально готовят свое население к тому, что война с русскими – это нормально. Я напомню, что мы еще, наверное, несколько лет назад в этой студии обсуждали, что милитаризация Европы, которая шагает более быстрыми темпами, чем Украина, это подготовка к боевым действиям. Ведь обратите внимание, риторика информационная только сейчас наращивается. До этого как бы так, по чуть-чуть они обсуждали увеличение численности вооруженных сил в 2 раза, Польша, Германия, увеличение численности, кстати, стрелковых объектов для тренировок населения. Ну так, между делом Финляндия увеличивает в 2 раза, Польша, тренируйся с армией по выходным. Ну, чтобы люди умели, понимая, что когда придет время, чтобы для них уже это шоком не было. Но ладно там нормальность, это еще можно людям сказать.
Ну, тогда лучше не на стрельбище ходить, а на кладбище.
Безопасность,
Ну, чтобы как-то привыкать, да, привыкать.
вот в том-то и смысл. Привыкать. В том-то и смысл, что им рассказывают, что воевать с русскими это безопасно, что это не страшно, что это может быть как бы...
А смотря в каком городе.
Вот пока у них воспринимается вот эта иллюзия такая,
Ну, в Финляндии сказали, мы ядерный удар по России переживем под гранитом, у нас там бомбоубежище.
А добираться они до них будут как?
Залез.
Нет, то есть они успеют, да?
Сегодня Financial Times напечатал.
потому что вот это вот воевать с русскими хорошо и безопасно, этот тренд начинает распространяться и на другие страны. Ну, в качестве примера вы сегодня привели, что 1 июля это день, когда должна была закончиться война, а сегодня Турция подняла тарифы на проход через пролив Босфор На секундочку, они увеличили на 15%. Да, но только до этого 40 лет это было 0,8 центов за тонну, а сейчас, условно говоря, это уже там в 22 раза выросло. То есть в 7,2 раза выросло, то есть цены постоянно повышают.
За 40 лет это не страшно.
Ну, они до этого никогда не меняли, потому что это естественный как бы пролив, он не требует.
Не, ну цены 40-летней давности.
Вот. И более, конечно, пугает история, связанная с Южным Кавказом, происходящие там события, потому что это...
Британские спецслужбы работают.
Да, мы видим, что сейчас там активно происходит наускивание, разрушение связи, причем,
Конечно. Их активно поддерживают израильские журналистки из России. Все нормально. Ничего нового.
ну, к сожалению, это может привести к трагичным каким-то последствиям, потому что рано или поздно терпение нашего руководства может иссякнуть, потому что с той стороны,
К чему? Может. Ну, я скажу так, с той стороны, если мы говорим не про Армению, а про Азербайджан, как раз руководитель страны человек умный и понимающий.
ну, хотелось бы верить, да, что...
Просто я, можете себе представить, под каким давлением он сейчас сам находится. Ну, это сейчас такая тема, когда уже начинается слишком много эмоций. <clears throat> Журналистов надо вот отпустить, вот это точно. И всем прийти в чувство. Просто посчитать вот на два шага вперед, что будет потом. Торговая война, у нас 300 километров границы. Они хотят чего? Они хотят, чтобы мы что-то сделали. Но у нас мудрое руководство. То есть какой шаг они от нас ждут? Чтобы мы ввели ряд экономических санкций? Так у них сейчас большая проблема, потому что они же поставляли, как я понимаю, легкую нефть Украине. А мы же сейчас как раз обнулили заводы, которые перерабатывали.
Да.
Там и так уже потери гигантские, да, из-за этого?
Да, все правильно.
Может быть, частично и с этим связана такая реакция.
Кстати,
Но надо уметь считать на несколько шагов вперед. Что им это даст? Запад всегда бросит. Запад всегда бросит. Здесь иллюзий быть не должно. Но то, что сейчас крайне неприятный момент, сомнений никакой нет. Мне понравилось, как гражданка Собчак, которая, кстати, я не помню, но там она цитировала иногда Эрдогана по поводу Израиля. Я что-то не видел, чтобы она поехала и сделала, например, репортаж о палестинцах, о том, что делают с палестинцами в момент задержания. Она сказала, что во время рейда. Она умолчала, что речь идет о банде. Это вообще. Ну, знаете как, финки НКВД сами себя не продадут. Так и здесь.
Ну і також, як вже говорила, починаємо огляд наших новин, на жаль, саме з обстрілів і Запоріжжя, Запорізька область, так, вона продовжує бути, так би мовити, в епіцентрі цих подій. На жаль, ми з вами прекрасно це розуміємо. І Знайшли допис, оприлюднений начальником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим, з приводу того, що під час останніх обстрілів досить великий відсоток споживачів, тих людей, які перебувають в Запоріжжі, вони залишалися тоді без електропостачання. Ну і наразі вже є інформація з приводу того, що всі споживачі, які залишалися без електропостачання внаслідок нічної ворожої атаки на Запоріжжя, вони заживлені. Продовжується ліквідація наслідків удару, перепрошую, БПЛА на обласний центр. Ушкоджень зазнали 24 багатоквартирних будинки та понад 90 будинків приватного сектору. Ну і також дописують ще про те, що на місцях руйнувань працюють 55 людей та 16 одиниць техніки. Ну і наразі вже закриті вікна в 15 будинках. Надані матеріали для самостійного ремонту тим, хто цього безпосередньо потребує в першу чергу. Ну і розуміємо, звичайно, прекрасно, що комунальники, вони продовжують свою роботу. І також Іван Федоров дописав про те, що щиро вдячний кожному, хто долучається до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Тобто вкотре хочеться подякувати нашим усім відповідним службам, які кожного разу після чергової цинічних рашистських атак вони продовжують і продовжують допомагати нам, українцям, вони продовжують так надавати матеріали, вони продовжують рятувати життя, вони продовжують приїжджати на місця подій. Це і волонтери, і медики, так і ДСНС, і інші всі відповідні служби. Вони дійсно роблять усе, так і енергетика, і всі, просто всі люди, які роблять усе для того, щоб ми з вами, українці, якомога швидше повертались до нормального, наскільки це можливо сказати в наших реаліях, в реаліях тих, яких ми зараз з вами живемо, так, нормального життя. І дійсно бачимо з вами, що наші українці, вони роблять усе для того, щоб ми якомога швидше після таких от обстрілів могли жити так, як і до них. Знову ж таки, наскільки це можливо в наших нинішніх реаліях. Розуміємо, що дійсно робимо для цього усе. Ну і тим часом ще про обстріли говоримо. Не хочеться, звичайно, завжди про це говорити, тому що, на жаль, воно завжди не є приємним, але розуміємо з вами, хто так, хто як не ми, маємо розуміти, що відбувається на території нашої держави, маємо висвітлювати все те, що відбувається. Ну і також хочеться поговорити про місто-герой, про Харків і про те, що деяку статистику мера міста Ігор Терехов опублікував у себе в телеграм-каналі, і говорить він про те, що абсолютний антирекорд. Терехов заявляє, що у червні РФ атакувала Харків найбільше з початку повномасштабного вторгнення рашистів. РФ в червні атакувала Харків найбільше з початку повномасштабної війни. Внаслідок обстрілів загинули 15 цивільних, постраждали ще 57 людей, серед яких є діти. У червні ми зафіксували абсолютний місячний антирекорд за кількістю повітряних атак на Харків від початку війни. Це були ракети, це були дрони, це були авіаційні удари, написав він. За його словами, серед постраждалих 25 дітей. Ну і також за весь цей час було 142 обстріли міста, 211 сигналів повітряної тривоги, 167 сигналів повітряної тривоги саме в місті. Ну і бачимо, що мер також, до речі, нагадав про комбіновану атаку на місто, яка сталася 7 червня, і говорить він наступне, далі зацитую. Того дня під головний удар потрапило велике цивільне підприємство з виготовленням м'яких контейнерів для агропродукції. Внаслідок вибухів виникла велика пожежа, стався обвал конструкції. Фактично від будівлі лишилися лише руїни. Гасіння пожежі там тривало безперервно 12 днів, написав Ігор Терехов. Ну і він також зазначив, що тоді вдалося врятувати двох людей, але під завалами знайшли тіла шістьох працівників підприємства. За рівнем небезпеки і технічної складності ця ситуація була близькою до трагедії в епіцентрі. Всі ми з вами пам'ятаємо так ті наслідки тієї жахливої трагедії, зауважив міський голова. Ну і також він закликав вкотре громадян, так, всіх, хто перебуває на території Харківської області, а також самого міста Харкова, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та прямувати до укриття, що ми вам також наголошуємо так з приводу цього і говоримо про те, що дійсно, будь ласка, не ігноруйте ні в якому випадку сигнали повітряної тривоги, тому що така дія, так, правило двох стін також ніхто не відміняв, якщо поруч немає укриття, вона дійсно може вберегти нам з вами життя, ну а це є дійсно найважливішим, що в нас з вами є, тож про це не потрібно забувати. Ну і також далі будемо з вами говорити ще про ті зустрічі, які анонсували на початку етару, про те, з ким президент нашої країни зустрічався, що обговорював, тож далі моя колега продовжить.
Український лідер 30 червня провів нараду з військовим та міністром оборони щодо всіх ключових питань. Зокрема, обговорили ситуацію на фронті. На нараді йшлося, зокрема, про фронт, перш за все, Покровський напрямок. Зеленський констатував, що там сконцентроване значне угрупування військ ворога, багато штурмів. Президент подякував всім нашим підрозділам, кожному воїну за стійкість. Окремо на нараді обговорили ситуацію на Сумщині. Зеленський розповів, що тиждень тому визначали для військ спеціальні завдання, конкретні рубежі. Станом на сьогодні визначні завдання повністю реалізовані. Це важливо. Російський задум наступу на Сумщині не реалізовується. І це результат кожного українського підрозділу, який діє на напрямку, підкреслив президент. Також додав, що сили оборони продовжують активні дії в межах Курської операції. Український лідер наголосив, що протягом майже 10 місяців мета операції забезпечується.
Окрім того, була детальна розмова щодо українських дронів, зокрема фінансування, виконання контрактів, виробництва і постачання. Йшлося про дипстрайки, дрони-перехоплювачі і усі види дронів для передової. Темп виробництва нарощуємо. Найближчим часом говоритиму з керівниками Євросоюзу щодо додаткового фінансування для виробництва дронів і спільних виробництв, зазначив президент. Зеленський наголосив, що лідерство України в технологіях війни має бути і надалі забезпечене.